Mazda CX-5 24 рік. Погодили грати 11 200. Ось ця, нагадаю вам. Класна ціна була б, якщо виграємо. Але, на жаль, ні. Бачите, Україна торгує в тому числі. З клієнтом погодили торгувати 11 200. Ось такий автомобіль. Преміум Плюс, це з вентиляцією, 24 рік, 13 пробіг, 2,5 на повному. Невеликі пошкодження в задній частині. І, як бачите, з такими пошкодженнями задніми дуже часто автомобілі ціняться більше, і особливо коли це 24 рік і хороша комплектація. Хоч і Автостат, наприклад, може показувати нижчу середню ставку в цілому по ним, але по факту, ось бачите, 13 400 автомобіль ще торгується, тобто по факту вона йде дорожча. Тобто від автостату не завжди залежить від того, що він там показує і що саме буде така ціна. Завжди є такі нюанси, чи заводиться машина, да? Чи є ключі, чи заводиться, їде, який пробіг, які пошкодження, дороговартісні, недороговартісні, що саме пошкоджено. Ну і от 24 рік можна розраховувати на такий автомобіль приблизно біля 13 500. Я, в принципі, клієнту говорив, що, скоріш всього, біля 14 тисяч машина буде уходити, майже вгадав. От. А, наприклад, така сама Mazda, але не в цьому кольорі, тому що, до речі, в 24-му році це у неї один із топових кольорів, не 24-го, а 23-го року, там з більшим пробігом тисяч на 10-15, можливо, з чуть-чуть сильнішими пошкодженнями. І вже таку можна взяти за 9, за 9,5. Ось так може різнитися ціна на один і той же, начебто, автомобіль, але всі вони будуть коштувати по-різному.